Чому ж інші люди підрізають ваші крила? Це і про те, чому інші говорять на ваші цілі, на ваші бажання, на ваші мрії. Це безглуздо, у тебе нічого не вийде, це взагалі якась маячня, дурня і так далі. І сьогодні я хочу поговорити і в контексті романтичних стосунків, коли ваш партнер або ваша партнерка це все знецінює, і в дружніх стосунках, коли між друзями щось таке відбувається. А хочу зазначити такий важливий момент, як на мене важливий момент, що я це буду все говорити не просто як якісь свої роздуми, якийсь свій досвід, а саме як людина, яка є дипломованим психологом, клінічним психологом. Я, до речі, працюю в лікарні як клінічний психолог. Сертифікована КПТ-консультантка і в процесі навчання на психотерапевтку в методі транзакційного аналізу. Тому буду говорити, опираючись на якісь психологічні теорії, на те, як працює наша психіка і на захисні механізми нашої психіки. Тому що тут ми сьогодні про них будемо говорити багато. Єдине, що хочу сказати, це моє перше відео в YouTube. Я трошки хвилююсь, тому буду підглядати. Я собі тут написала трошки, про що я хотіла поговорити. Так от, давайте почнемо з романтичних стосунків, коли ми в стосунках і наш партнер, наша партнерка замість того, щоб підтримати, сказати «Вау, класно, все буде супер, я в тебе вірю», починає знецінювати або насміхатися. От ви, наприклад, у вас є якась ідея, горять очі, ви хочете якусь або нова бізнес-ідея, або хочете монетизувати своє хобі, і вам кажуть, це якась така фігня. Давайте пофантазуємо, давайте, до прикладу, візьмемо таку ситуацію. Уявимо, що ви дівчина, у вас є хлопець, ви в стосунках уже 3 роки, і у вас з'явилося таке хобі, як букети з зефіру. І ви починаєте робити спочатку для себе, потім вам подобається, у вас там хтось із друзів попросив, ви зробили, друзі сказали, вау, так класно, це так красиво, там всі в захваті, і ви кажете своєму хлопцю, знаєш, я, мабуть, буду розвивати Інстаграм і паралельно зі своєю основною роботою буду намагатися розвивати оцей бізнес. Буду це робити як свою справу. І ваш партнер такий, слухай, це, якщо чесно, якась фігня, ну це не серйозно. Хто тобі сказав, що це взагалі нормально, да? Або там каже, ну це таке щось пограєшся, да в тебе не вийде, або, Боже, ну скільки цих оцих зефірних букетів зараз в інтернеті, та кожен другий цим займається, ну нічого не вийде. Або, знаєте, це може бути так прям відкрито, типу, не позорь мене. Ти людина з економічною освітою, працюєш в банку, і оце що, ще не хватало, щоб на мою дівчину говорили, що вона якісь букети робить? Ну, це несерйозно, я так не хочу. І ну, в таких ситуаціях, от як я це відео, чому люди обрізають ваші крила, то, знаєте, ваші крила починають опускатися, тому що Від людини хочеться підтримки, а натомість ви отримуєте знецінення, висміювання або якісь там, не знаю, незрозумілі коментарі. Давайте так, чому це відбувається в стосунках? Тут може бути декілька причин. Давайте почнемо з першої, це може бути як такі об'єктні стосунки, коли партнер до вас ставиться як об'єкт, і ви для нього є таким нарцисичним підживленням його потреб у владі і контролі. Тобто людина має оцю потребу контролювати вас. І коли ви ніби виходите з цієї влади, з-під цього контролю, тому що ви ніби заявляєте, я хочу піти в якесь своє русло, я хочу займатися чимось таким, а людина це відчуває як певний страх. Потім дивіться, ну, є люди, наприклад, якщо це аб'юзивний партнер, тиранічний, у нього є постійна потреба в контролі. І для нього це звучить, для його психіки, як загрозливо, коли ви з цього... Тобто, якщо у вас є якась заява на автономію, коли ви чимсь своїм займаєтесь, чимсь хочете займатися, для його психіки це загроза, що ви можете стати незалежним чи незалежною. І партнер такий: ні-ні-ні, давай сюди обратно, мені треба тебе контролювати, туди не ходи, давай тут, біля мене, щоб я там бачив, бачила, контролював. А потім дивіться, яка може бути причина. Якщо це людина з тривожним типом прив'язаності, її теж може лякати ваша автономія, тому що це може бути так, типу, несвідомо, ну все, ти почнеш розвиватися, ти станеш кращим чи кращою, в тебе з'являться якісь нові хобі, а вдруг нові знайомства, нові інтереси, нові друзі, ти мене покинеш. Тобто тут говорить оцей страх покинутості, ти від мене підеш. А потім, які ще можуть бути причини? Так, що я тут говорила? Без склейок, на жаль, не вийшло, але, як я казала, це моє перше відео. Так от, повторююсь про страх втрати контролю над іншою людиною, страх автономії, а коли інша людина автономна, відповідно, і втрачається контроль. Або коли ці стосунки як об'єктні, коли інша людина як оце нарцисичне підживлення, тобто ти потрібна чи потрібен мені тільки для того, щоб підтверджувати мою значимість, мою владу, а реалізувати я її можу тільки в стосунках, нездорових стосунках, де я контролюю і так далі. До речі, немало стосунків, вони є такі аб'юзивні, співзалежні. І коли стосунки тримаються на такому нездоровому компоненті, там, в принципі, такий в цілому от фоновий страх і тривога за те, що партнер буде якось розвиватися, буде самостійним і так далі. Так, це сказала про стосунки. Або, до речі, ще такий момент.
Або просто партнер вас не любить. Ну, тобто, ви не знаєте, з якою мотивацією партнер зайшов в ці стосунки чи партнерка, і чому взагалі людина залишається в цих стосунках. І якщо людина вас не любить, то там, в принципі, будь-які ваші слова, хобі можуть знецінюватися, висміюватися і казати, що це фігня. Так, тепер продовжимо про дружбу. Чому таке відбувається в дружбі? Тому що, дивіться, якщо ми говорили про стосунки, що там більше про цей страх автономії партнера, важливість контролю, особливо якщо це співзалежні стосунки, то в дружбі це більше про заздрість, про захисні механізми, які включаються, і про цю ієрархію. Дивіться, що відбувається в дружніх стосунках. Так буває, коли ви людині, вашому другу, розповідаєте про якісь свої досягнення, про якісь свої цілі, про якісь свої плани. А це, знаєте, коли ви розповідаєте про свій успіх, інша людина може сприймати ваш успіх як свій програш. Тобто твій успіх дорівнює моєму програшу. Знаєте, оце «я за тебя, конечно, рад, но нет всей души, нет всего сердца». Наприклад, ви приходите до вашого друга близького чи подруги і кажете: блін, нарешті у мене вийшло, я там десь підзбирала грошей, підзбирав грошей і купила там оцей автомобіль. Або ви кажете: клас, у мене так все пішло, мій блог почав зростати, там я почала чи почав набирати підписників, збільшилась кількість переглядів. І дивіться, тут що відбувається в психіці іншої людини. Ви ніби ділитесь своєю радістю, а людині це підсвічує її якусь нереалізованість. Тобто це відбувається, ага, ти досягаєш чогось, а я не досягаю. І відбувається оце відчуття якоїсь власної нікчемності. Це навіть може бути так, коли ви, ну, у вас немає цілі якось образитись когось, ви просто ділитесь своїми досягненнями. І дивіться, людині в такій ситуації важко це витримувати. Давайте так, включаються захисні механізми психіки. Що відбувається з психікою? Ви, наприклад, розказуєте про свої досягнення чи про свій успіх. Ваш друг це чує, але психіка така: блін, я це не витримую, шановний. От вони розказують про свої успіхи, а ми ж, ну, це підсвічує наші неудачі, що ми неудачники, чому ми цього не досягли? Що з нами щось не так, і дуже важко психіки це сприймати. Або людині важко самі собі признатися, що, наприклад, так, мій друг чи моя подруга добилася там успіху, тому що прикладала зусиль, працювала і так далі, а я в цей час там сидів, нічого не робив. І тому психіка починає захищатися. Тобто от психіка така ніби, так, захисні механізми, включайтесь, захистіть мене від оцього всього, бо я це не витримую. І які починають включатися захисні механізми? Знецінення або раціоналізація. Тобто, от що відбувається, наприклад, Друг каже, чи подруга, у мене пішов блог, зросла кількість підписників, перегляди і таке знецінення, типу, ну це не серйозно, ну і що? Ну кому це зараз треба? Або, наприклад, розповідаєте, що там заробив гроші, купив машину. І відбувається така реалізація, оце пояснення, типу, ні, ну просто там робота, йому чи їй пощастило, десь там це, і де і взагалі машина така не супер хороша, не супер дорога, ну тобто, знаєте, максимальне оце пом'якшення. А потім, дивіться, оце бажання контролю в дружніх стосунках також може бути. А є такі люди, є такі друзі, які в дружніх стосунках теж відіграють якусь свою потребу у владі. Тобто вони люблять дружити тільки отак, з такої позиції, коли я зверху, а ти десь нижче. Тобто, коли я – це якийсь актор, а мої друзі, знайомі, приятелі – це просто сцена, де я можу відігрувати якісь там свої позиції. І коли ви ділитесь з такими людьми своїми досягненнями, вони це не витримують, тобто у них відразу рушиться оця ієрархія. Ну і теж, якщо ви ділитесь з людиною своїми досягненнями, людина сприймає, ніби ви дорослішаєте, ростете, ви стаєте автономними, і це, ну, оцей нарцисичний крах відбувається. Але дивіться, у всіх цих моментах тут що саме головне? Обрізати ваші крила ніхто не може. Якщо ми говоримо саме про дорослих людей, тому що, дивіться, якщо ми говоримо про стосунки там, де батьки і діти, батьки можуть дітям підрізати крила. А якщо ми говоримо про дорослих людей, коли у нас в ідеалі має бути отаке, ну, на рівних, я окей, ти окей, ти дорослий, я дорослий, то ніхто не може обрізати крила. Тобто, скажімо так, тільки ви можете іншій людині надати таку можливість обрізати ваші крила. І тут уже питання до вашої самооцінки і самоцінності. Тобто, коли ви знаєте, що я окей, зі мною все в порядку, я там, наприклад, хочу займатися цими зефірними букетами, мені подобається розвивати мій блог, я знаю, що це класно, я купив чи купила машину, я собою пишаюсь. І навіть якщо там хтось скаже, що це фігня, це несерйозно, зі мною все буде окей. Тобто оцей мій ґрунт з-під землі, він не піде. Тому що я знаю, що мені це подобається, я це хочу зробити, я в собі впевнений, впевнена і так далі. І отут уже цей момент самооцінки і самоцінності, він дуже важливий. Тобто, чи знаєте ви, в чому ваша цінність? Чи залежить ваша цінність від іншої людини, від вашого партнера чи від ваших друзів? Тому що те, що я говорила про стосунки, знаєте, взагалі от є такий момент, що аб'юзер завжди знайде свою жертву. Тому що жертва їй погано в цих стосунках, але вона не може бути одна, і тому вона продовжує бути в цих стосунках. А оцей аб'юзер або там нарцисична людина, він таким чином отримує оцю свою потребу у владі і контролі над іншою людиною. Тобто там теж ніби не про здорову любов, але там теж є оця потреба.
А якщо говорити про самооцінку і самоцінність, ну, по-перше, запрошую до себе на консультації. Я з цим давно працюю, з питаннями самооцінки і самоцінності. І, можливо, зніму тоді ще наступне відео про самооцінку, про самоцінність. Тому що, я ж кажу, це моє перше відео. Я не знаю, чи у мене взагалі вийшло цей формат Ютубу, тому що я вже дуже давно знімаю TikTok, і у мене ніби такі короткі відео на TikTok заходили. А з приводу Ютубу не знаю, як вийде. Я навіть поставила свічечку. Ну, я дивилася у інших ютуб-блогерів, це красиво, коли щось на столі стоїть, але у мене навіть її не було видно. Ну і такий гарний блокнот Ван Гога, тут я все писала, свої нотатки. Добре, я вам дякую. Всі, хто знайшов час і подивився моє перше відео, тому що я, чесно, дуже-дуже вдячна, це перше відео. А ще раз кажу, запрошую до себе на консультації як клінічний психолог, КПТ-консультантка та в процесі навчання на психотерапевтку. Дякую.